Як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують – це влада на місцях, і ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Сьогодні у випуску. Матеріальна допомога переселенцям, передача майна та спецавтомобіля територіальним громадам – важливі рішення депутатів обласної ради під час чергової сесії. Потужний генератор передали місту Ладижин, для яких потреб він працюватиме. Аптечками натівського зразка забезпечать укриття в освітніх закладах Вінниці, які медикаменти в тактичних сумках. Відбулася чергова сесія Вінницької обласної ради. На порядку денному вісімнадцять питань. Депутати ухвалили пропоновані проєкти рішень. Більшість з них стосувалися ефективного управління майном. Також були внесені зміни до статутів комунальних закладів та підприємств, ухвалені рішення щодо передачі майна та спецавтомобіля територіальним громадам. Також були внесені зміни до положення про порядок використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги громадянам.
Депутати зможуть надавати допомогу з депутатського фонду внутрішньо переміщеним особам, які є зареєстрованими у Вінницькій області. Дотепер таку допомогу отримували жителі Вінниччини лише на лікування або для покращення матеріально-побутових умов, якщо були висновки відповідних органів місцевого самоврядування про скрутне матеріальне становище таких громадян.
Згідно рішення депутатів, функції з надання медичної допомоги та реабілітації ветеранів війни передали Вінницькому обласному диспансеру радіаційного захисту населення.
Внесені зміни відповідні до статутів, це дозволить розширити матеріально-технічну базу, отримати фінансування від Національної служби здоров'я і в теперішній період надавати послуги з реабілітації, з лікування саме ветеранам війни.
Також було прийнято рішення про забезпечення підрозділів Вінницької тероборони зимовим одягом. Затвердили і рішення про виділення п'яти мільйонів гривень на придбання електрогенераторів для Вінниця облтеплоенерго. Альтернативне джерело енергії для забезпечення роботи котельні отримав Ладижин. Потужний дизельний генератор передала Вінницька обласна військова адміністрація. Придбали генератор в рамках проєкту «Посилення стабільності постачання тепла населенню України», що фінансується Українським гуманітарним фондом.
Потужний генератор на двісті двадцять кіловат передала Вінницька обласна військова адміністрація місту Ладижин. Придбали дизельну електростанцію за підтримки Мінрегіону та проєкту «Посилення стабільності постачання тепла населенню України».
Це завдяки нашим партнерам, завдяки Міністерству регіонального розвитку, завдяки тому, що приїжджав заступник міністра, нам доручено передати місту Ладижин в цей тяжкий час от такий потужний дизель.
Дякую. Дякую вам за.
Вартість дизельної станції – один мільйон триста тисяч гривень. Вона слугуватиме альтернативним джерелом енергії для роботи місцевої котельні.
Ну це суперова штука. І дуже-дуже допоможе, наш, допоможе нашій громаді.
Ну, його треба ставити зразу на раму, на колесу, щоб ви могли їм...
Перевозити. Да, да.
Звісно.
Генератор буде забезпечувати подачу тепла мешканцям по новозбудованій лінії теплопостачання. З двадцять восьмого листопада після введення надзвичайного стану воєнного характеру в Ладижині прокладено майже два кілометри труб тепломережі.
Дуже велика подяка військовій адміністрації за те, що вони нам допомагають. Дякуємо за генератор. Основна котельня, яка буде надавати найбільше потужності міста і забезпечити найбільше теплом будинки. Да, ми поставимо туди генератор, щоб коли буде пропадати електроенергія, ми зможемо підключати і забезпечувати роботу цієї котельні.
Будівництво двох альтернативних котелень – газової та твердопаливної в Ладижині триває. Продовжують і роботу пункти незламності. Люди приходять погрітись, зарядити телефони і випити гарячого чаю.
Це до дванадцятої години у нас було десь тридцять чоловік, а після дванадцятої вже, мабуть, чоловік вісімдесят. Іменно тут.
Після обіду, так? Да?
Да, от до, до цього часу.
Соціальна сфера Вінниччини отримала подарунки від Агентства ООН у справах біженців в Україні. Про це повідомила перший заступник начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна у Фейсбук. Зокрема, передали генератор для обласного пансіонату людей з інвалідністю та осіб похилого віку, завдяки якому понад п'ятсот клієнтів закладу отримуватимуть вчасні та якісні соціальні і медичні послуги, будуть в теплі, з гарячою водою та харчуванням навіть під час відсутності світла. Також передали управлінням соціального захисту населення Вінницької, Могилів-Подільської, Гайсинської районних військових адміністрацій офісні меблі, канцелярські приладдя та комп'ютерну техніку, які будуть використовуватися для роботи в тому числі із внутрішньо переміщеними особами. Грошову премію та подяку від Вінницького міського голови отримав вінничанин, який створив міні-ГЕС на річці. Конструкцію винахідник майстрував впродовж півроку. Під час відключень світла енергію з міні-ГЕС використовують для зарядки пристроїв місцеві мешканці. На що вінничанин витратить отриману премію, розкажемо далі.
Вінничанин Іван Верещак перетворив енергію потоків води на електрику без шкоди для довкілля. Міні-ГЕС чоловік змайстрував та облаштував на березі малої річки Вінничка. За корисний винахід вінничанин отримав подяку.
Вінницька міська рада та її виконавчий комітет висловлюють щиру подяку за реалізацію новаторського проекту по встановленню міні-гідроелектростанції на річці Вінничка, яка відповідає цілям стратегії три нуль та зеленого курсу Вінниці і може, може слугувати основою для масштабування позитивного досвіду і впровадження енергоефективних рішень в існуючих умовах перебоїв електропостачання.
Вручили чоловікові і премію на вдосконалення винаходу.
До цього Сергій Анатолійович сказав, що вам долучити п'ять тисяч гривень для того, щоб ви і далі впроваджували такі ідеї.
Гарантія, але. Ой, дякую, дякую. Ну, це, це справді по-настоящему.
Так що, ну, так тримати.
Дякую. Значить, все-таки побачили. <laughs> Да, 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 да.
Побачили і оцінили.
Електроенергія, яку виробляє ГЕС, передається через акумулятор до укриття, яке облаштував винахідник. Там місцеві мешканці можуть безкоштовно заряджати свої пристрої.
Ми, коли в січні дві тисячі двадцять другого року перші в Україні якраз озвучили європейський зелений курс, зелений курс міста Вінниці, і воно накладається на стратегію три нуль, де в нас одним з пріоритетів є екологічна складова, ми якраз підтримуємо такі проекти, коли самі люди якраз генерують ідеї, втілюють їх в життя. І саме головне, це якраз не на шкоду, а на користь природі і екології.
Вінничанин планує свій винахід удосконалювати, витратить на це і кошти, отримані як премію від міськради. Берегти малі річки та дбати про екологію Іван Верещак закликає усіх містян.
Буду намагатись довершувати свою, свою таку механічну ігрушку, як я її називаю. Ну і тішити навколишніх. Мені дуже багато дітки тут бігали, допомагали. Скільки ми пляшок звідси витягнули і дітки винесли на смітник, це вже приємно. Ну, будемо намагатися облагородити цю територію.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Усі котельні Вінниці забезпечені генераторами, тож в оселях містян з централізованим опаленням тепло, навіть коли немає світла. Альтернативними джерелами енергії у Вінниця міськтеплоенерго запаслись ще минулого року, щоб забезпечувати безперебійну роботу котелень.
Коли в місті гасне світло, вінницькі котельні продовжують роботу. Подачу тепла до оселі громадян забезпечують генератори.
Для того, щоб включити генератор, ми повинні підготовити, виключити автомат на вводах і рубільник, щоб не було зустрічної напруги. І согласовуємо з диспетчером Чи можна включити генератора, чи ні.
Генератори підключають та вмикають досить швидко.
Персонал повністю пройшов навчання з фактичним безпосередньо випробуванням кожної електростанції безпосередньо на об'єкті. І завдяки от оперативним діям персоналу на потужних об'єктах підприємства включення на роботу від електричної станції, ну, воно становить максимум п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Аби в холодну пору року в домівках вінничан тепло було стабільно, працівники комунального підприємства подбали ще влітку. І всі міські котельні забезпечили альтернативними джерелами енергії.
Під кожну котельню індивідуально підбирався генератор з, відповідно до обладнання, яке встановлено на котельні. Станом на сьогодні котельні абсолютно сто відсотків можуть видавати свою потужність на роботі від генератора.
Всі котельні та індивідуальні теплові пункти мають генератори потужністю від двадцяти п'яти кіловатів до одного мегавата.
Для споживачів, на платіжки споживачів це ніяким чином не вплине. Адже пріоритетом для підприємства було, є і залишається надання критично важливої послуги з теплопостачання у холодну пору року.
Згодом генератори комунального підприємства можуть забезпечити городян і стабільним зв'язком.
За ініціативи генерального директора підприємства Білика Максима Сергійовича було запропоновано та підтримано міською радою забезпечувати автономним живленням від наших електричних станцій базові станції стільникового зв'язку, які розташовуються на димових трубах підприємства.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Вінничани зібрали та передали гуманітарний вантаж до Вінницького обласного шпиталю для інвалідів війни. У пакунках змінний одяг, а також домашня випічка та консервація. Зокрема, футболки, спортивні штани, яких потребують військові, котрі проходять лікування. Адже до медзакладу вони зазвичай потрапляють просто з передової. А ще в гуманітарному багажі домашня випічка та консервація. Все це зібрали мешканці приватного сектору, повідомили на сайті Вінницької міськради. Укриття в освітніх закладах Вінниці забезпечать аптечками. триста тактичних сумок із усіма необхідними засобами для надання першої медичної допомоги передали місту польські благодійники. Аптечки відповідають стандартам НАТО, були протестовані і схвалені українськими військовими. Детальніше про вміст аптечок далі.
Аптечки, які здатні врятувати життя, сотні тактичних сумок зеленого кольору із медичними засобами передали благодійники міському департаменту освіти. Всередині все необхідне для надання першої медичної допомоги.
В аптеці знаходяться повністю всі по натівським зразкам Матеріали, тобто стаза сьомої генерації, найновшої генерації, яка рятує життя наших хлопців. Є ізраїльський бандаж, так званий, який, коли при переломах ми накладаємо і замочуємо спочатку, він потім стає твердий. Тобто це дуже, як якісь там є переломи або ще щось, можна транспортувати ранених. Є лангети, є спеціальні ножиці. Друга найважливіша річ в такій аптечці – це гельовий пластир, який при попаданні пулі в грудну клітину закриває повністю цей вльот, виповнює гелем, і таким чином людина не, не буде кровити, і її можна буде транспортувати і таким чином врятувати.
Три сотні аптечок до Вінниці привезли представники Українсько-польського інституту розвитку і благодійного фонду «Сила майбутнього», які вже майже рік допомагають українцям. Вміст аптечок випробовували військові медики та українські захисники на передових позиціях.
До момента, как мы заказали эти э, большое количество э, аптечек, э, мы их проверяли, и э, оказалось, что это образец современной аптечки. Это не, мой, э, не мое мнение, э, это мнение э, украинских солдат э, и медиков.
Усі аптечки будуть розподілені між освітніми закладами Вінниці та знаходитимуться в укриттях. Наявність у сховищах засобів для першої медичної допомоги є однією із обов'язкових вимог.
Для того, щоб наші діти і наші працівники шкіл, садочків, П Т Н З і закладів позашкільної освіти, перебуваючи в укриттях, відчували себе безпечніше. Це досить серйозна оцінена фахівцями комплектація. Дай Боже, щоб вона нам не знадобилася, зрозуміло. Але батьки, віддаючи дітей до закладу освіти, мають бути впевнені, що у виникненні надзвичайної ситуації їм нададуть кваліфіковану медичну допомогу і буде чим її надати.
Співпрацю із польськими благодійниками в міськраді планують продовжувати і надалі.
Не тільки для укриттів буде нам допомога, але і для організації освітнього процесу, який так необхідний, якомога якісніший для дітей, яких проводиться і в офлайн форматі, і в онлайн форматі.
Будем, конечно, нашу, э, наше сотрудничество развивать, и мы постараемся ответить на любую просьбу э, граждан Винницы, потому что мы знаем, что это город, который э, тоже пострадавший.
Телеканал «Вінниччина», все буде Україна!
Переселенці з Херсону, які проживають на Вінниччині, отримали гуманітарну допомогу. Товари особистої гігієни, побутову хімію, посуд, ліхтарі, свічки та інші непродуктові групи товару родинам, які залишили свої домівки через війну, передала міжнародна організація з міграції у співпраці з обласною військовою адміністрацією. Допомогу отримали сім'ї з Херсонської області, які ще не отримували жодної непродовольчої допомоги.
Ми, як обласна військова адміністрація, координуємо з міжнародними організаціями. І завдяки такій спільній взаємодії сьогодні сто родин, це більше ніж триста осіб, зможуть отримати таку, це навіть не набором, а такою комплексною, комплексну допомогу, яка складається з гігієнічних товарів, із постільної білизни, з посуду і матраси.
Про результати роботи органів місцевого самоврядування за наступні сім днів розкажемо за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях. Бережіть себе і своїх рідних.